Вітаю вас, шановні глядачі! Нарешті я вирішив зробити свій перший огляд. І цей перший огляд пав саме на такі пристрої, які я придбав з AliExpress. Ці пристрої призначені для зварювання акумуляторів. Чому я саме вирішив почати з них? Причина зовсім банальна, тому що коли я вирішив займатися перепакуванням акумуляторів, я поліз в інтернет почитати, який краще пристрій придбати, і фактично там не знайшов більш якоїсь такої розписаної докладної інформації щодо того, який краще пристрій придбати, які є нюанси зварювання, як їх краще використовувати. Ну і взагалі інформації, в принципі, по ним мало. Тому я от вирішив зробити такий огляд. Сподіваюся, він вам допоможе в вашій роботі і допоможе обрати подібний пристрій. Під відео я залишу посилання на AliExpress, на самі ці пристрої, де я купував. Почну я з цього пристрою, так як я його вже купив десь півроку тому. Встиг я ним зробити більше 500 зварювань, це точно. Що по ньому я можу сказати? На сайті заявлено, що він витримує на одному заряді акумулятора десь близько 500 зварювань, але фактично, як показала практика, не 500, десь приблизно 200-300. Це те, що я можу сказати. По нюансам по цим пристроям. Зразу скажу, забігаючи наперед. По акумулятору не рекомендую розряджати його нижче 30% і робити зварювання, тому що тоді якість зварювання значно погіршується. Далі, що по цьому пристрою? Він простенький. З цього боку ми маємо функціональну клавішу вімкнення, клавішу живлення, індикатор потужності, який ми виставляємо, індикатор рівня заряду акумулятора і індикатор самого процесу заряду, також порт для заряду. З цього боку ми маємо електроди, які прикручені гвинтами. Да, до речі, в коментах я вичитав, у мене була така сама аналогічна ситуація. Зачасту цей пристрій приходить з недотягнутими цими гвинтами. Електроди там шатаються. Що треба зробити? Треба викрутити оцей гвинт, і з цього боку так само оцей і оцей гвинт. Знімаються ці дві пластикові накладки і достається вся плата. Тому що тут ми бачимо по два гвинти з кожного боку, але там ще є вони всередині. Їх теж треба дотягнути, всі дотягнути гвинти, щоб зварка була якісною. Далі ви його збираєте і можете використовувати. Вмикається він дуже просто. Натискуємо клавішу живлення, трошки її утримуємо. Ось він так вмикається. Короткочасним натисканням клавіші живлення ми вибираємо ступінь потужності.
Регулюємо від 1 до 5. Що я можу вам порекомендувати на власному досвіді, знову ж таки. Я користуюся для зварювання стрічкою товщиною або 0,1 мм, або 0,15. Якщо там якісь малопотужні збираю там збірки, то стрічка 0,1 в принципі цілком достатньо. Якщо там щось більш потужніше, то беру 0,15. В принципі, я брав і стрічку 0,2, і цей апарат стрічку 0,2 варить, але варить на самому останньому рівні потужності. На стрічку 0,1 я рекомендую десь другий, третій рівень, стрічка 0,15 четвертий рівень і 0,2 це останній рівень. Що по нюансам по цьому приладу? Що, в принципі, чому я купив взагалі оцей ось інший прилад? Ну, по-перше, як він виявився, ви бачите, по розмірах цей трішки більший, цей менший, тобто цей зручніший вже в використанні, це я зразу можу сказати. Плюс по вазі, ну, приблизно вони однакові. Але основна проблема в цьому приладі. Яка проблема, з якою я зіткнувся, і знову ж таки я потім вичитав це те саме по відгукам писали користувачі під цим товаром на AliExpress. Він буває варить рандомно. І це була основна проблема. Що це значить? Зазвичай на початку зварювання, тільки ми його включили і починаємо ми щось варити, чомусь він поганенько буває приварює пластину до акумулятора. Причому неважливо, чи це там пластина 0,1 мм там, чи 0,2, який ти там рівень потужності тут ти не виставиш, це не має значення, але він варить, може просто не приварювати на початку. Але десь через 5, 6, 10 зварок він починає варити мертво. І все. Далі він варить уже чудово, без всяких проблем, все приварюється, міцно тримається, на відрив там відривається пасатижами ледве-ледве. Але чомусь на початку дуже часто буває, що він варить погано. Ну, я не знаю, з чим це зв'язано, але такий от нюанс по цьому приладу є. Вимикається він так само, натискаємо клавішу, утримуємо і він вимикається. Ну, по цьому приладу, я думаю, все вам зрозуміло. Тепер переходимо до цього. Придбав я його десь тиждень тому. Уже я <clears throat> трішки з ним награвся, скажімо так. Ви бачите, тут на ньому характеристики написані. Причому, якщо оцей попередній прийшов в звичайному пакеті з пупиришками, то оцей прийшов в гарній картонній коробочці, в якій була коротенька інструкція, в якій був кабель для зарядки живлення Type-C, і також була маленька наждачка. Навіщо вона, я трішки пізніше розкажу, коли перейду до самих нюансів зварювання. Вмикається цей прилад так само короткочасним натисненням клавіші живлення. Є функціональна клавіша, є клавіша для того, щоб робити зварювання в ручному режимі. І основне, що я хотів сказати, коли переходячи до електродів, що тут зручно. Як ви бачите, тут є такі два отвори, ось один отвір, ось другий отвір. Там ми бачимо всередині, якщо вам видно, не знаю, чи видно, гвинти, якими регулюється положення оцих електродів. Що рекомендується? Рекомендується, щоб зазор між ними був не більше 2 мм.
Я, в принципі, десь так само і виставив, для мене це зручно, я вам рекомендую такий зазор поставити десь до 2 мм, тому що менший зазор, ну, він не дуже зручний при використанні він іде. Так, щодо самого цього прибору. Вмикається, як я вже вам казав, натисненням клавіші живлення і утриманням. Ось він вже ввімкнувся, як ми бачимо. Що ми тут на ньому маємо? Ось таке бачимо меню, на якому зображена перша температура самого акумулятора, ось зверху, як ви бачите. Основна клавіша налаштування і таке коло, в центрі якого ми бачимо рівень заряду акумулятора, іконку з зарядом акумулятора. Коло має такі сектори, налаштовується все дуже просто. До речі, там є інструкція, в якій описано, як можна зробити основні налаштування через затиснення певних оцих клавіш комбінацій. Там можна вибрати мову, здається, зробити скидання до заводських налаштувань. Отож, щоб попасти в основне меню, натискаємо короткочасну клавішу живлення і далі, бачите, підсвічується сет. І далі короткочасне натиснення функціональної клавіші. Попадаємо в основне меню. Що у нас тут ми маємо? Тут ми маємо вибір мови, вімкнення або вимкнення зумеру, налаштування яскравості дисплею, поворот дисплею, функція автовимкнення при неактивності, мінімально 8 хвилин можна виставити, скидання до заводських налаштувань і вихід на домашній екран. Виходимо на домашній екран. Далі переходимо до основних налаштувань. Ще раз натискаємо клавішу живлення, вибираємо перший сектор. Щодо цієї функції, якщо чесно, я вам скажу так, я не зрозумів, на що вона реально впливає в процесі зварювання. Тому що коли я робив зварювання, що я тут не виставляв, я не бачив різниці в тому, як якісно відбувається саме зварювання. Наскільки я бачу, на ній написано, що це якась функція попереднього прогріву. Скоріш за все, вона, мабуть, прогріває цю нікелеву стрічку, яку ми приварюємо. Виставляється вона від 0 мілісекунд до 5 мілісекунд. Знову ж таки, я не знайшов ніякої різниці, тому я ставив на 2 мілісекундах. Наступний сектор – це сектор з налаштуванням часу спрацювання автоматичного зварювання. Тобто, коли ми приклали електроди до самого акумулятора до стрічки, затиснули і в даному разі через 2 секунди воно спрацювало. Налаштовується воно від пів секунди, здається, до 5 секунд, якщо я не помиляюсь. Да, від пів секунди до 5 секунд. Я вам не рекомендую, зразу кажу, не рекомендую ставити низькі значення, тому що, як показує практика, краще поставити 1,5 і більше секунд, щоб ви могли акуратненько виставити саму пластину відносно акумулятора, налаштуватись, прицілитись, а потім зварити. Те саме стосується оцього ручного режиму, теж не рекомендую ним користуватися, тому що ви будете збивати прилад під час варки. Тому краще, щоб це було в автоматичному режимі і час більше 1,5 секунди. Далі, наступний сектор – це потужність самого приладу при зварюванні. Налаштовується від 1 до 9.
Таки, по моїм власним спостереженням, як краще, якщо у вас стрічка товщиною 0,1 мм, варимо десь на третьому-четвертому рівні потужності. Стрічка 0,15 мм, варимо на шостому-сьомому. Ну, стрічка 0,2, в принципі, цей теж прилад бере чудово, вариться на 9 рівні. Так, далі наступний сектор, це от він вмикає саме оце ручне зварювання. Коли ми його вибираємо, обираємо, бачите, пишеться Manual і пропадає значок часу відліку автоматичного спрацювання. В автоматичному режимі він у нас знову з'являється. Коли ми його беремо зараз, у нас знову з'являються ті самі 2 секунди. Тобто, по основним налаштуванням по цьому приладу все. Щодо порівняння цього і цього приладу, ну, знову ж таки, повертаюся до цього, цей прилад варить стабільно. У мене всі зварювання, бо як виставив налаштування, так він і варить. Нема там якогось рандома, там краще, гір в такому плані. Варить він стабільно, тобто мені цей прилад значно більше подобається. По кількості зварювань, знову ж таки, повертаюся, я не знаю, скільки він може проварити, тому що я ще багато ним не варив. Але я вже бачу, що я його собі залишу і це буде мій основний прилад, яким я буду користуватися. Ну, по описам цих приладів все. Я зараз вам коротенько перейду і поясню спочатку, як я вже на своєму власному досвіді навчився варити, як краще це робити, і вам це буду рекомендувати. Тому що, знову ж таки, нема опису конкретного чи оглядів, як люди варять, як це правильно робити. Тому зараз я вам коротенько розкажу. Перший нюанс в цьому, значить, оці електроди ми повинні тримати чистими. Через декілька десятків зварювань вони починають поступово чорніти. І це погіршує якість самого зварювання. Тому ми беремо якусь щіточку легеньку і зачищаємо ці електроди. Це для чого була шкурочка в комплекті з цим пристроєм. Я не рекомендую нею користуватися, краще візьміть якусь м'якеньку металеву щіточку і зачищайте ці контакти періодично, щоб вони були не чорні, щоб вони були такі блискучі. Далі, другий момент. Коли ми варимо, нам потрібно варити не вертикально, там не горизонтально, а приблизно під кутом 45 градусів. Тоді зварка у вас буде якісна і правильна. Коли ви прикладаєте до акумулятора пластину, дуже велику роль грає ступінь, з якою ви натискаєте на цю пластину. Я не рекомендую вам, особливо коли ви варите мінусовий контакт. Чому? Тому що тоді весь імпульс уходить в акумулятор, і пластинка приварюється трішки гірше, чим повинна приварювати. Якщо ви притиснете занадто слабо, то ви просто пропалите дірки в цій нікелевій стрічці. Тому десь притискання повинно бути середнє. І як я роблю, як я вже Скажімо так, на власному досвіді багато сварок це зробив. Краще спочатку прикласти один електрод, виставити нікелеву стрічку, відцентрувати на акумуляторі, а потім прикласти інший електрод і відрегулювати силу натиску. Ну, в принципі, коротенько по основним моментам зварювання і по цим приладам я вам розповів. І ми можемо перейти до самого цікавого моменту в цьому відео, це саме зварювання. Так, ну, мабуть, ми почнемо з цього пристрою. Той, що я купував трішки раніше, а потім на новому поекспериментуємо. Так, ось у нас стрічка, я вже вам показував, товщина її, я взяв вже новенький кусочок. Товщина її 0,15 мм, як бачите. Так, цей поки що в сторонку складемо. Беремо акумулятор. Беремо стрічку. Так, вмикаємо пристрій. Як я вже казав, стрічку 0,15 мм рекомендую я варити на четвертому рівні потужності. Так, беремо стрічку, прикладаємо, беремо зварювальник, прикладаємо один електрод і притискаємо інший. Раз. Ось, будь ласка, які у нас вийшли точки зварювання. Одірвали. Так. Якщо можна, до речі, це акумулятор ще й китайський такий, його можна, в принципі, навіть на п'ятому рівні варити, щоб було, скажімо так, надійніше. От зараз я вам покажу, буде трішки різниця. Ось, дивіться. Оці останні три точки зроблені на п'ятому рівні. О, вже відірвати значно складніше. Ну, оце так варить цей пристрій. Зараз ми його вимикаємо. Тепер як варить оцей пристрій. Тут, знову ж таки, рекомендую на сьомому рівні варити цю стрічку. Беремо цю ж саму стрічку, пристрій, прикладаємо, виставляємо і приварюємо. 2 секунди спрацьовує. Значно тихіше, до речі, тут зумер працює в цьому пристрої. Так, тепер дивіться, які точки робить цей пристрій. Бачите, значно вони тонші виходять. Але відірвати уже руками в нас не вийде. Відриваємо за допомогою пасатижів. Ось ми відірвали. Тобто, для мене оцей пристрій, він і менший, і кращий по якості зварювання. Хоча цим, знову ж таки, варити, в принципі, не проблема. Я з ним переварив дуже багато, ну, ніяких там нюансів там чи мінусів, в принципі, немає. Ну, якщо коротко, то оце все. Чекаю на ваші коментарі і запитання під відео. Дякую за перегляд.